Дмитре Сергійовичу, ну, напевно, всіх сьогодні після фінального свистка були такі, спочатку, напевно, емоції не а такі фух. Які емоції були у вас, які враження від цього золотого для нашої історії матчу?
Якраз є така, знаєш, приказка: чим важча боротьба, тим більш значуща перемога. Певно, так мало скластися, мало бути такі матчі, мало бути таке тяжке, в принципі, друге коло, для того, щоб ми відчували справді, наскільки це значима перемога. Тому що ми, створюючи команду, так, там, з нуля і фактично її створюючи, розвиваючи, так само там, з нашою прес-службою, так, з перших днів існування футбольного клубу «Звягель», минулий сезон, який був складний, цей сезон, ми розуміли, наскільки це тяжко. А з іншого боку, на полі гравці показували всім, що це дуже легкий для нас шлях. Ми вигравали там 4-0, виграли 5-0, 7-3. Тобто, якби, ну, ніби ми дуже легко пройдемо цей шлях, хоча насправді був дуже складним. І зараз, певно, так мало повернутися, що стільки матчів, де ми на останніх хвилинах здобували нічиї, перемоги, для того, щоб фінальний матч, фінальна битва теж була такою, що все вирішив один гол, який ми забили. І, певне, все було не дарма, так. Не дарма, і автор голу Борель до нас прийшов взимку, і Близніченко, якого ми вже в останньому вагоні так підписали, коли вже там в останню секунду, коли можна було заявляти гравців, який дав результативну передачу. Всі внесли свій великий вклад в перемогу команди. Так що я дуже радий за гравців, за тренерів, за персонал, за всіх тих, хто долучився до цього, хто страждав <laughs> весь цей час, тому що працювали там понаднормово, вкладали великі сили, емоції в це. Так що всіх вітаю, вітаю, звісно, вболівальників. Сьогодні ми бачили, наскільки важлива підтримка вболівальників, наскільки важливо грати вдома, в Звягелі, як нас тут підтримують, скандують Звягель, радіють всім моментам, будь-який відбір м'яча нашим гравцем, він викликав емоції трибун, емоції трибун вони заряджають гравців грати ще більш активно, агресивно. Так що сьогодні команда вболівальників всі, все місто, всі молодці. Всім вдячний і всіх вітаю з цією перемогою, яка нам сьогодні вдалася.
Ну і вже минуло десь півгодини, можливо, навіть більше після завершення поєдинку. Це навіяно так оцим сезоном нелегким для нас і в плані втрат, особливо тренерів. Вам ще не довелося за цю годину, там півгодини казати: ні-ні-ні, Юрій Миколайович, ні-ні-ні, ні-ні-ні, вже ще його не кличуть туди знову.
Ну, я тут скажу, що коли я підписував контракт, запрошував, в принципі, була перша розмова з Віртом, ми зустрілися тут в Звягелі, я йому показав наш стадіон, наша роздягальня, всі наші умови, потім сиділи і спілкувалися Говорили про команду, то тоді ще була розмова така, що якщо його будуть запрошувати, він спитав мене, чи ми його відпустимо в команду прем'єр-ліги. Ну, сказати, що ні, не міг, мені потрібен був тренер, <laughs> мені треба його запросити. Тому, звісно, якщо будуть такі пропозиції і його задовільнить, то ми його відпустимо. Але поки це наш тренер, ми вже обговорюємо наступний сезон. Ну, буквально тільки вручили ці медалі, і відразу підходить Вірт, каже, от що ми робимо, у нас купа питань і по складу команди, багатьох гравців закінчуються контракти, і по тому, в принципі, де ми будемо жити, навіть де ми будемо грати, тому що ви знаєте ситуацію, яка є, на жаль, таки, якби це питання місцевою владою ніяк не вирішується, хоча воно потребує мінімальних капіталовкладень, а не тих, які вони порахували захмарних, щоб закрити тему стадіону. Ну, це якби на їхній совісті. Наша справа робити від себе максимум, все, що ми можемо зробити для нашої команди, для нашого міста, ми робимо. Зараз будемо думати, де ми будемо фактично, ну, навіть банально там жити, харчуватися. Купа питань господарських, питань ігрових у нас зараз стоїть. І от буквально тільки матч закінчиться, ми вже працюємо над цим, так що навіть немає часу посвяткувати. Зараз дуже багато питань на наступний сезон. Але головне, що ці питання є, вони існують, тому що ми добиваємося результатів, ми граємо далі, граємо в лізі. Так що тим більше буде важче працювати, але це того коштує. Це необхідно, і в цей час, в час війни, стільки позитивних емоцій ніде не отримаєш. Тільки футбол дає такі позитивні емоції. Без позитиву ми би не змогли би стільки боротися проти такого шалено великого гігантського ворога, якого всі бояться в світі, тільки Україна не боїться, бореться до кінця і перемагає в цій боротьбі. Так що футбол зараз потрібен, ми будемо далі працювати над тим, щоб футбол був в Звягелі.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.